Квантовий танець. Медитація творчих можливостей. Ця трансформаційна медитація запрошує вас увійти в саму сутність квантової реальності, де ви стаєте свідомим співтворцем Всесвіту. Через взаємодію з квантовим полем ви розкриваєте свою здатність впливати на реальність через усвідомлену увагу, наміри та вибори. Ця практика пробуджує розуміння взаємозв'язку між свідомістю та матерією, відкриваючи нові виміри творчої сили. Вступ у священний простір. Зручно влаштуйтеся в тихому, спокійному місці. Переконайтеся, що вас ніщо не потурбує протягом наступних двадцяти-двадцяти п'яти хвилин. Заплющте очі та дозвольте своєму тілу повністю розслабитися. Зробіть глибокий, повний вдих і м'який розслаблюючий видих. З кожним диханням ви опускаєтеся глибше у простір внутрішньої тиші, у вимір, де звичайні закони фізики розчиняються і відкривається квантова природа реальності. Відчуйте, як ваше тіло стає все легшим, ніби молекули, з яких воно складається, починають вібрувати з вищою частотою. Межі вашого фізичного тіла стають все більш розмитими, плинними, прозорими. Уявіть, як навколо вас утворюється захисне поле чистої енергії, що створює безпечний квантовий кокон для вашої практики. Цей простір існує на межі між світами, між видимим і невидимим, між проявленим і непроявленим.
Тепер уявіть, що ви знаходитесь у центрі безмежного квантового поля. Це простір чистого потенціалу, де все існує в стані можливості, перш ніж проявитися у фізичній реальності. Спочатку цей простір може здаватися порожнім або наповненим ледь помітною туманністю енергії, але з кожним вдихом ваше сприйняття стає більш тонким, більш чутливим, здатним вловлювати найменші коливання квантового поля. Поступово ви починаєте помічати крихітні спалахи світла, мікроскопічні частинки, що з'являються і зникають, матеріалізуються з нізвідки і повертаються в ніщо. Це квантові частинки, найменші будівельні блоки нашого Всесвіту. Дозвольте своєму сприйняттю розширитися ще більше. Тепер ви бачите не окремі частинки, а цілі сузір'я світла, потоки енергії, патерни взаємозв'язків. Ви спостерігаєте квантовий танець у всій його красі і складності. Зосередьте свою увагу на танці квантових частинок навколо вас. Спостерігайте, як вони рухаються, кружляють, вібрують, з'являються і зникають, зливаються і розділяються, постійно трансформуються у нескінченній грі енергії і світла. Зверніть увагу на різноманітність цього танцю. Деякі частинки рухаються швидко, інші повільно, деякі яскраво сяють, інші ледь помітні. Деякі збираються в складні конфігурації, інші залишаються окремими. Відчуйте ритм цього танцю, пульсацію, вібрацію, гармонію. Це не хаотичний рух, а досконала хореографована симфонія світла, де кожна частинка виконує свою унікальну роль в загальному орнаменті буття.
Дозвольте собі повністю зануритися в цей спектакль. Ви не просто спостерігач, ви учасник цього танцю. Ваша свідомість і квантове поле нероздільні. Ви впливаєте на нього, і воно впливає на вас. Тепер проведіть невеликий експеримент. Спрямуйте свою увагу на конкретну ділянку квантового поля перед вами. Сфокусуйтеся повністю на цій ділянці і спостерігайте, що відбувається. Помітьте, як частинки цій області починають рухатися інакше. Вони ніби відгукуються на ваш погляд. Там, куди спрямована ваша увага, танець стає більш інтенсивним, більш організованим, більш яскравим. Тепер перемістіть свою увагу в іншу ділянку поля і знову спостерігайте, як частинки реагують, як вони відповідають на ваш фокус, як вони прагнуть до вашої свідомості, ніби притягуються нею. Усвідомте фундаментальний принцип квантової фізики. Акт спостереження впливає на те, що спостерігається. Ваша увага буквально змінює поведінку квантових частинок. Ви не пасивний глядач, а активний учасник творення реальності. З цим розумінням зробіть наступний крок. Усвідомте себе не просто як спостерігача, а як творця цього квантового танцю. Все, що ви бачите, відчуваєте і переживаєте, є проекцією вашої свідомості в квантовому полі можливостей. Відчуйте силу, яка тече через вас. Це творча сила самого Всесвіту, та сама сила, що народжує галактики і запалює зірки. І вона доступна вам у кожен момент для співтворчості з універсумом. Сформуйте намір створити щось прекрасне в квантовому полі. Можливо, це певна форма, колір, візерунок або просто відчуття.
Утримуйте цей намір у своєму серці і спостерігайте, як квантові частинки починають організовуватися відповідно до вашого наміру. Будьте відкриті до несподіваного. Часто квантове поле відповідає не так, як ми очікуємо, а так, як найбільш гармонійно для загального танцю. Довіртеся процесу творення, навіть якщо результат відрізняється від вашої початкової візії. Тепер розширте своє сприйняття ще більше. У квантовому полі ніщо не фіксоване, ніщо не визначене, допоки не спостережене. Це означає, що навколо вас існують нескінченні можливості, нескінченні потенційні реальності, нескінченні версії майбутнього. Уявіть ці можливості як світлові нитки, що розходяться в усіх напрямках. Кожна нитка – це потенційний шлях, потенційний вибір, потенційна реальність. Деякі яскравіші, ніж інші, деякі привабливіші, деякі більше резонують з вашою сутністю. Дозвольте собі відчути всі ці можливості одночасно, без прив'язки до конкретного результату. Просто купайтеся в океані потенціалу. Відчуйте свободу знати, що ви не обмежені лінійною реальністю, що всі можливості доступні вам. Спостерігайте, як ці нитки можливостей починають плести візерунок, створюючи тканину вашого майбутнього досвіду. Деякі нитки переплітаються, посилюючи одна одну, інші розходяться, відкриваючи нові шляхи. Настав час зробити вибір, спрямувати вашу творчу силу на конкретну можливість, яку ви хочете проявити у своєму житті. Це може бути будь-що.
що резонує з вашою найвищою істиною в цей момент. Уявіть цю можливість максимально яскраво, з усіма деталями. Відчуйте її вже здійсненною, не як щось, що станеться в майбутньому, а як те, що вже існує зараз у квантовому полі. Відчуйте емоції, пов'язані з цим здійсненням. Радість, вдячність, задоволення. Спостерігайте, як квантові частинки починають вишикуватися вздовж цієї лінії можливостей. Вони стають більш когерентними, більш організованими, більш узгодженими. Вони створюють енергетичну матрицю вашого наміру. Кожен ваш вдих посилює цю матрицю, робить її яскравішою, більш стабільною, більш готовою до матеріалізації. Кожен ваш видих відпускає сумніви, страхи і обмеження, що могли б перешкодити прояву. Тепер настав момент інтеграції. Повільно починайте усвідомлювати, що квантове поле не обмежується цією медитацією. Воно завжди присутнє навколо вас. Ви завжди перебуваєте в центрі квантового танцю, завжди впливаєте на нього своєю увагою і намірами. Усвідомте, що ваші думки, емоції, переконання і вибори постійно взаємодіють з квантовим полем, формуючи вашу реальність. Кожна мить – це можливість свідомого творення. Кожна мить – це квантова точка вибору. Візьміть зобов'язання жити більш усвідомлено, більш відповідально, більш творчо, розуміючи свою роль як квантового співтворця. Зобов'яжіться бути уважними до якості своїх думок, емоцій і намірів, знаючи, що вони формують матрицю вашої реальності. Відчуйте, як мудрість квантового танцю інтегрується у ваше повсякденне життя, даючи вам нову перспективу, нові інструменти, нові можливості для трансформації себе і світу навколо.
Повільно починайте повертатися до звичайного стану свідомості, але зберігаючи зв'язок з квантовим полем, знаючи, що ви ніколи не відокремлені від нього. Це ваша істинна природа, ваша сутність. Відчуйте, як ваше тіло знову стає більш щільним, більш визначеним, але тепер воно наповнене квантовим світлом, вібрує з новою частотою. Це більше не просто фізичне тіло, а квантовий провідник вашої свідомості. Почніть усвідомлювати свій подих, відчуття в тілі, звуки навколо. Повільно повертайтеся до фізичного виміру, але зберігаючи ясне усвідомлення своєї квантової сутності. Коли будете готові, повільно відкрийте очі. Повертаючись у реальність, але дивлячись на все новим поглядом, поглядом квантового творця. Цей світ більше не здається таким твердим і незмінним. Тепер ви бачите його пластичність, його плинність, його нескінченні можливості. Зробіть глибокий, наповнюючий вдих і на видиху посміхніться, знаючи таємницю квантового танцю, таємницю, що тепер завжди з вами.